Розповідаю, скільки коштував мені зробити ось такий дровітник. Дровітник має дванадцять, оце довжина його, і ширина два метри. Що це коштувало? Давайте по порядку розказую. Так, для початку я купив пісок щебень. Це мені коштувало дві з половиною тисячі гривень. Ще залишився, бо то менше не можна було брати. Використаємо ще десь. Цемент тисяча двісті гривень е, по сумі. Е, що ще в нас тут таке було? Е, матеріал дерева на сарай получилось по грошах е, тридцять сім тисяч. Ой, не тридцять сім тисяч, а тридцять чотири п'ятсот. тридцять чотири п'ятсот це получився матеріал на ось цей дровітник. Плюс бляха. Все разом двадцять тисяч гривень вийшло на бляху. І ще такі розходи, там фарба, шурупи, всякі якісь там кріплення. Ще десь теж в районі сім тисяч гривень вийшло. Е, в загальному на матеріал вийшло шістдесят, шістдесят чи шістдесят одна тисяча гривень. І за роботу, за роботу, тобто викопати ямки, залити, е, дошки постругати, порізати, помалювати, це все зробити, накрити за всю цю роботу, яку е, робили, теж десь приблизно тридцять сім тисяч гривень. Це теж вийшло. То загальна сума за отакий дровітничок обійшовся дев'яносто вісім тисяч гривень. Ось такі зараз ціни, щоб побудувати такий дровітник, треба ну, такі гроші. І тут, типу, нічого такого прям, якби, нема крутого, звичайне дерево, бляха і все. Але от такі ціни зараз. Так що, якось так. Ніхто не вгадав, <laughs> всі писали набагато менше, я теж думав, що, що це вийде набагато менше, але реалії сьогодення такі.